Щойно завершили засідання Кабінету міністрів. Уряд ухвалив важливі рішення для захисту бізнесу та для розвитку власного виробництва озброєння. Перше, ми затвердили план реалізації рішення РНБО про мараторій на перевірки бізнесу. Забороняються всі непланові перевірки без чітких підстав для податкової, для митниці, для правоохоронців. Виняток лише високоризикові галузі. Ми впроваджуємо ризикорієнтований підхід, запускаємо цифрову систему контролю і захищаємо інвесторів. Прокуратура наразі проводить аудит всіх відкритих справ проти бізнесу. І за результатами аудиту вже закрито 30% кримінальних справ. Після змін до законодавства відкриття нових проваджень зможе погодити лише генпрокурор або керівники регіонального рівня. Наше завдання – забезпечити справедливість, а не толерувати вибірковість. Друге рішення – уряд запускає новий грантовий конкурс в межах Brave One для масштабування виробництва вибухових речовин в Україні. Бізнес може отримати кошти на обладнання, на сировину, на розширення виробництва. Все, щоб наша армія отримувала боєприпаси в потрібних обсягах і без затримок. Відбір проєктів буде прозорим і технічно перевіреним. Деталі про грантовий конкурс незабаром на офіційних каналах Brave One. Ми і далі працюємо для збільшення військової та економічної самодостатності України.